Отож, перше питання від нас – це про механізм, про механізм обстеження житла, його рівня руйнування, власне, на тимчасово окупованих територіях. Яким він може бути зараз?
Ну, знаєте, на теперішній час, на жаль, ми можемо тільки приймати заявки на пошкоджене майно. Відповідно до діючого законодавства ми створили комісію, яка мати, має розглядати такі заявки, яка в подальшому буде виходити на адреси і проводити обстеження. Але е, поки територія визначена як окупована і фактично є окупованою, наша комісія лише приймає такі заяви.
Що взагалі можна зараз прокоментувати з приводу кількості цих заявок, наскільки жителі охоче, як ми вже згадували, що не готові відмовитися від права власності на попередній об'єкт нерухомості і очікувати коштів, власне, як відшкодування своїх збитків?
Ну, наразі до нас вже надійшло понад п'ятнадцять з половиною тисяч заяв, повідомлень про компенсацію за зруйноване або пошкоджене майно. З них, ну, більше дев'яноста відсотків оброблені на тих стадіях, які це можливо на теперішній час, тобто прив'язано об'єкт нерухомості, завантажено в систему, в реєстр пошкодженого, знищеного майна. Але на цьому поки що робота наших комісій і обмежується, оскільки і реєстри нерухомості заблоковані для окупованих територій, і фактично за відсутності доступу до фізичних об'єктів подальші дії трохи обмежені. Наразі ми чекаємо завершення пілотного проєкту по Мелітополю, який запроваджений урядом. І якщо будуть позитивні результати, ми на це, на, на це всі сподіваються, так скажемо, наша громада сподівається, що можливо буде опрацьовувати ті документи і заяви, які до нас надходять, і таким шляхом.
Пане Олександре, ви сказали, що дев'яносто відсотків запитів стосовно компенсації за зруйноване житло вже оброблені. Яка тенденція пошкоджень, руйнувань спостерігається в цих заявках? Про що пишуть люди, на які речі вони вказують?
Ну, здебільшого е- зазначається фізичне руйнування житла. Це переважна більшість тих повідомлень, заяв, які до нас надходять.
І знову ж таки, чи є
І ну, переважна, переважна кількість – це все ж таки повністю зруйноване житло.
І знову ж таки, як ви вбачаєте проблеми саме з верифікацією пошкодженого або зруйнованого житла, тому що у нас вже є, пролунали два приклади, це е, значні руйнування Маріуполя, так і Мелітополь, Мелітополь як одне з найменш, за словами, знову ж таки, міського голови, е, місто України внаслідок повномасштабної, е, повномасштабного вторгнення. Чи спрацює також і практика супутникових знімків, як ви вважаєте?
Ну, ви знаєте, у нас Сєвєродонецьк досить сильно постраждав під час його оборони і е, досить багато житлового фонду, а це понад майже шістдесят відсотків, який зруйнований повністю. Тому ну, такий інструмент, як запроваджений в експерименті, в пілотному проєкті, я думаю, що мав би допомогти нашим людям отримати компенсацію і вирішити свої життєві проблеми.
І знову ж таки, от ви згадали про житловий фонд і як окупанти, от на сьогодні відомо, як вони поводяться з тим наявним житловим фондом, який практично, ну, силоміць, так, внаслідок агресії вилучили у повноправних власників багатоквартирних будинків своїх помешкань.
Ну, окупаційна влада продовжує, так скажемо, віджимати те житло у людей, які евакуювались і навіть під загрозою вилучення житла не повернулись, продовжують під виглядом там ремонтів та обстежень вскривати квартири, заселяти туди інших людей, здебільшого це гастарбайтери, які, яких завозять у місто, або військові. На жаль, цей процес не зупиняється.
Дякуємо вам, пане Олександре. Олександр Стрюк, начальник Сєвєродонецької міської військової адміністрації.